Тобі двадцять п'ять, але за відчуттями усі сорок п'ять. У паспорті одне, а в душі бажання в'язати шкарпетки і скаржитися на молодь. Твої друзі обговорюють нові тренди в Тіктоці, а ти гуглиш, як краще інвестувати в пенсійний фонд. Вечірка? Ні, дякую. Краще провести вечір в тиші з чашкою чаю і хорошим подкастом про екзистенційну кризу. Якщо це про тебе, то ти не один. Мільйони молодих людей відчувають себе старими душами. І суспільство це романтизує. О, ти такий мудрий не по роках, кажуть вони. Але давай будемо чесними. Це не мудрість, це втома. Це не глибокий погляд на життя, а результат певних психологічних механізмів, які вкрали твою молодість. Сьогодні ми розберемо чотири основні причини, чому ти почуваєшся виснаженим старим і що, чорт забирай, з цим робити. Причина перша. Ти не стара душа, ти парентифікована дитина. Звучить складно, але суть проста. Парентифікація – це коли дитина змушена грати роль дорослого для своїх батьків або сім'ї. Ти був не просто дитиною, а психотерапевтом для мами після її сварки з батьком. Ти був миротворцем, який бігав між батьками, намагаючись запобігти черговому вибуху. Ти був менеджером сім'ї, нагадував про оплату рахунків, піклувався про молодших братів і сестер. Твоє дитинство було не часом для ігор, а роботою на повну ставку, за яку ніхто не платив. У результаті твій мозок навчився бути гіпервідповідальним. Ти постійно скануєш оточення на предмет потенційних проблем. Ти не можеш розслабитися, бо десь у глибині душі чекаєш, що все от-от розвалиться, і саме тобі доведеться все виправляти. Ця мудрість насправді хронічна тривога. Ця зрілість – просто вкрадене дитинство. Причина друга. Ти емоційна губка. Згадай, скільки разів тобі телефонували друзі, щоб вилити душу. Ти їхній неофіційний психолог. Ти вмієш слухати, ти даєш слушні поради, ти завжди знаєш, що сказати, щоб заспокоїти людину. І це чудово, але є проблема. Кожен такий сеанс терапії висмоктує твою власну емоційну енергію. Ти, як губка, вбираєш чужий біль, гнів, розчарування. Але, на відміну від губки, ти не знаєш, як себе віджати. Цей стан називається втомою від співчуття. Це професійне вигорання рятувальників, лікарів і хороших друзів. Ти відчуваєш себе старим, бо твій емоційний ресурс вичерпаний. Ти роздав його всього іншим. Твоя здатність до емпатії перетворилася з суперсили на прокляття. Причина третя. Твій мозок – гіпервігілантний сторож. Гіпервігілантність – це стан підвищеної бойової готовності. Твоя нервова система постійно очікує на небезпеку. Це могло розвинутися, якщо ти ріс у нестабільному середовищі. Часті переїзди, фінансові труднощі, емоційно непередбачувані батьки. Твій мозок навчився.
Світ – небезпечне місце, треба бути напоготові. Ти заходиш у кімнату і миттєво скануєш настрій людей. Ти аналізуєш кожне слово, кожен погляд, шукаючи приховану загрозу. Ти прокручуєш у голові майбутні розмови, готуючи відповіді на всі можливі негативні сценарії. Цей постійний аналіз неймовірно виснажує. Твій мозок ніколи не відпочиває. Він працює двадцять чотири сім, як охоронна система найвищого рівня. Звісно, ти почуваєшся старим. Твоя нервова система зношується в рази швидше, ніж у людей, які вміють просто бути в моменті. Причина четверта. Інформаційне та екзистенційне перевантаження. Раніше люди дорослішали поступово, їхній світ розширювався повільно. Сім'я, село, місто, країна. Твій світ – це весь глобус, двадцять чотири сім прямо в твоїй кишені. Ти прокидаєшся і одразу дізнаєшся про війни, кризи, катастрофи на іншому кінці планети. Твоя психіка не еволюціонувала для того, щоб перетравлювати біль усього світу щодня. До цього додається тиск успішного успіху. Треба знайти своє покликання до двадцяти, заробити перший мільйон до двадцяти п'яти, врятувати світ до тридцяти. Ти починаєш ставити собі екзистенційні питання. Хто я? В чому сенс? Набагато раніше, ніж попередні покоління. Це не робить тебе глибоким, це робить тебе тривожним. Ти занадто серйозний, бо відчуваєш вагу всього світу на своїх плечах. Отже, ми маємо чотири вершники твого передчасного старіння: парентифікація, емоційне вигорання, гіпервігілантність та перевантаження. Звучить безвихідно? Ані трохи. Це не вирок, а діагноз. А якщо є діагноз, є і лікування. Що робити? Ось чотири кроки, щоб повернути собі свою молодість. Крок перший. Аудит відповідальності. Принцип «це не мій цирк, не мої мавпи». Візьми аркуш паперу і випиши все, за що ти відчуваєш відповідальність. За свій настрій, за настрій партнера, за мир у всьому світі. А тепер безжально викресли все, що не є твоєю прямою дорослою відповідальністю. Емоційний стан твоєї мами не твоя турбота. Проблеми на роботі у друга ти можеш вислухати, але не вирішувати їх за нього. Навчися говорити «ні». Не «ні, вибач, я не можу, бо…», а просто «ні». Це повне речення. Крок другий. Заплануй дурню. Поверни собі право на безглуздість. Твій мозок звик, що будь-яка дія має бути корисною, продуктивною, спрямованою на саморозвиток. Зламай цю систему. Виділи в розкладі час на абсолютно безглузді заняття. Подивись тупий ситком, пограй у відеогру, просто полеж, дивлячись у стелю. Це не марна трата часу. Це терапія для твоєї внутрішньої дитини, які ніколи не давали просто побавитися. Крок третій. Встанови емоційні кордони. Правило: терапевт не на зміні. Ти не зобов'язаний бути цілодобовою службою психологічної підтримки. Навчися говорити друзям: "Я бачу, що тобі погано, і співчуваю. Але зараз у мене немає ресурсу, щоб це обговорювати. Давай поговоримо завтра". Або: "Це звучить дуже серйозно. Можливо, варто обговорити це з професіоналом. Я можу допомогти тобі знайти контакт". Це не егоїзм. Це турбота про себе, яка дозволить тобі зберегти стосунки в довгостроковій перспективі, а не вигоріти дотла. Крок четвертий. Заземлення. Заспокой свого внутрішнього сторожа. Твій гіпервігілантний мозок потребує доказів, що зараз ти в безпеці. Практикуй техніки заземлення. Коли відчуваєш тривогу, назви п'ять речей, які ти бачиш, чотири речі, які можеш відчути на дотик, три, які чуєш, два, які можеш понюхати, один, яку можеш скуштувати. Це повертає твій мозок з уявних майбутніх катастроф у реальне, безпечне сьогодення. Висновок: відчувати себе старшим за свій вік – це не знак обраності і не вирок. Це просто набір стратегій виживання, які колись допомогли тобі, але тепер заважають жити.
Ти не стара душа, ти молода людина, якій довелося занадто швидко подорослішати.
Але ніколи не пізно познайомитися зі своєю внутрішньою дитиною і нарешті дозволити їй погратися. Твій справжній вік – це лише цифра в паспорті, а твій внутрішній стан – це вибір, який ти можеш почати робити вже сьогодні.